Hyundai Sonata дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий газовий двигун на автоматичній коробці перемикання та на передньому приводі. Ось так виглядає ця машина. Да, це от кузов дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, але в Кореї він випускався до тринадцятого року. Шильдик ен двадцять означає, що ця машина повністю на газу, тобто ел пі ай, яку ми звикли бачити там Y F, L F, тут ще старіший кузов ен еф. Дуже надійна машина, має п'ятнадцятидюймові легкосплавні диски. По салону це буде отака от шкіра, це, ну, звісно, штучна шкіра, але вона в дуже гарному стані. Е, машина має ось таку магнітолу з ю ес бі та AUX, який схований ось тут от в підлокітничку. Е, також у нас є кондиціонер та пічечка, все працює. Плюс ось стара надійна, е, гідротрансформаторна автоматична коробка перемикання. Ось так вас загружу трошки, гугліть, що це таке, хто не знає. Так виглядає задня, задній ряд сидінь. Він в дуже гарному стані. Тут ось так виглядає машина ззаду наперед, якщо дивитись. Тут от така є попільничка, якою ніколи не <laughs> користувались. Вона взагалі нова. Так виглядає машина. І знову ж таки ще одне підтвердження, що це тупо газовий двигун, газова машина. Це балон, який стоїть ось тут. сімдесят п'ять літрів тобі вистачить, щоб поїхати далеко, тому що машина їсть дванадцять, дванадцять з половиною літрів газу по місту і дев'ять літрів буде кушать по трасі. Тому приїжджай до нас, е, купляй цю тачку, тому що чому ми її рекомендуємо? Е, найди таку машину восьмого-дев'ятого року на бензині, да, там буде більше багажник, але вона буде масложорна, вона буде хавати масло, будеш, коротше, вкладуватися в двигуни, в агрегати. Тут нічого пот-, не потрібно робити. Мільйонні двигуни, які виходять дуже-дуже довго. Тому приїжджай до нас, ціну побачиш в оголошенні, можеш взяти як за повний шматок, так і п'ятнадцять відсотків береш від тої суми за ціну автомобіля і можеш взяти у лізинг з таким авансом. п'ятнадцять відсотків авансу, від одного до п'яти років можеш взяти у лізинг цей шикарний невбиваємий автомобіль. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто. <clears throat>